Вітаю, друзі, всім мирного вечора, вітання з Рівненщини. У нас сьогодні вісімнадцяте квітня і ми продовжуємо збір пилочку. Вже якби третій день йде такий активний збір. Перший день зібрали відносно там небагато, літр три-чотири, ну проба була. Далі вже вчора, другий день вже я був приємно здивований, зібрали, ну, якщо набрехать, майже двадцятилітрове відро. Оце біле двадцятилітрове відро було зібрано пилку з тих сімей, які, з яких ми збираємо. Ну, сьогодні вже у нас якби третій день, сьогодні плюс двадцять п'ять, але дуже сильний вітер, дуже сильний вітер і значно агресивніші стали бджоли. На даний момент, як ви бачите, це біля лісового точка квітують ось такі масиви черешень диких, гляньте, все у квітові, алича квітне, квітне терен і отак е, скрізь по краям лісу дуже і дуже багато черешень. Тут, е, тако, якщо трішки за ось поворотом лісу, там взагалі е, цілі черешневі посадки. Тож вони дають дуже активний, е, активний е, збір пилку. Що хочу сказати по збору пилку. Мені ця, ну, це подобається. Єдине добре, що зробив зимою сушку. Вчора вже запустив перший раз свою саморобну сушку. Відпрацювала вона дуже добре. Все сушить. Сушимо ми пилок при температурі нижній поро, нижній, нижня межа тридцять п'ять, максимум тридцять вісім. Ось в такому діапазоні температур сушимо наш пилок. Сушиться він десять-дванадцять годин і далі вже ми дивимося. Якщо все добре, то вже фасуємо його в трилітрові. Я його фасую особисто, я в трьохлітрові відерця. Закриваю кришкою і ставлю в темне місце. Обов'язково покажу, як він зберігається, ну, який, як, який він має вигляд. На даний момент йде пилок в основному такий грязно-жовтий, темно-жовтий, такий буренький. Оце основна маса пилку. Як бачимо, оце на лісовому точку скрізь черешень. Черешень дуже багато, і це вони зараз теж, я думаю, дають пилок. І в лісі, відповідно, дуже багато квітів. За ці два-три дня тепла вже дуже е, сильно піднялася, піднялося листя на деревах. Зараз ми підійдемо до бджілок, глянемо, як вони спрацювали. Дуже я задоволений нижніми е, донними пилкозбірниками. Працюють і збирають вони без брехні, це в два-три рази більше збирають, ніж навісні пилкозбірники. Ось хочу показати, гляньте, яка гарна березка. Але деякі бджоли, так як привикли ходити на верхній льоток, хоч ти що їм робив, ну бастують і все, не йдуть на нижній. То вже якось цей сезон так будемо перемучуватися, а вже решту бджіл, які будуть там робити відводки, будемо привчати сугубо до роботи на один нижній льоток.
Е, Далі, що ще хочу сказати по... Ось хочу вам ще показати фундук, гляньте, який вже він гарний. Яке вже листя на нашому фундучку. Дякувати Богу, росте садочок, росте. Е, так, від, відволікся від теми. Що хочу сказати ще на рахунок е, графіку, по якому я збираю пилок. Пилкозбірники я в, включаю о між дев'ятою і десятою годиною ранку і, ви, і вимикаю біля шостої години вечора. Далі вони вже там е, несуть якби все те, що їм треба, несуть собі. Ну, звичайно, вони і так проносять. Е, до чого ще я хочу сказати, сьогодні я пересаджував сім'ю таку невеличку, завтра вона буде перевезена на лісовий точок, у якої взагалі ще пилкозбірник не вімкнений, е, сім'я такої середньої сили. І скажу вам, що там все забито, ну, дуже і дуже багато забито перги. Е, і це мені не подобається, можна сказати, ну вони як дві-три рамки, навіть така невелика сім'я, дві-три рамки перги забила. Цвіте терен, росте фундук. Це в нас такий терен тут квітне, бачимо. Я не знаю, що він дає, з нього наче якусь там настойку роблять. Ну, сині ягоди ці ми знаємо, такі терпкі. Цвіте терен біля хати. Ну і ще, до речі, з нього дуже добра е, жива така загорожка. І так, е, зараз піду, буду збирати пилочок тут на лісовому точку спершу. Пока, покажу вам обов'язково, скільки бджоли принесли, але вдіну маску, бо навісні пилкозбірники, як знімаєш, то можуть дати добре джазу. О, вода вже вся повисохала, зараз ще воду будемо додавати. Сьогодні така жарища, хай Бог милує. От черешень, тьма черешень скрізь цього терену. Ну і в лісі багато квіток. А ви, друзі, дивитесь, знаю, що дивитесь, підпишіться, будь ласка, на канал. Ну вам ж це ж не тяжко підписатися. Залиште хоч якийсь коментар і обов'язково поставте вподобайку даному відео. Ще хочу в планах оце після Пасхи, там пізніше закупити, от так, ножиці забув, закупити сітку і починати вже тут трошки городити. Мають мені вибити ще раз межі. І це тільки думаю, які то стовпчики купувати. Є такі в мене дерева ці, вони тут загусто ростуть, можна їх зрізати акуратно і на стовпчики пустити, але шкода їх різати, або купити металеві. Так, добре, не буду вас затягувати час. Зараз підійду до бджіл і будемо починати збирати спершу з навісних пилкозбірників. Пчоли, бджоли ще дуже активно працюють, не дивлячись на те, що зараз шоста година і десять хвилин вечора. Так, відкрили ми вже верхні пилкозбірники, щоб вони собі бджілки спокійно вже заходили. Я спершу проходжуся, відкриваю, а потім вже починаю збір. Так, бо бджола якби... А, тут ще не відкрив чогось. Бджола якби трішки така агресивна. Вон бачимо, трутні сидять, один трутень дохлий.
Так, ось так, бачите, вони їх затягують. Ну, ось такий, дивіться, пилочок. Ну, пів, пів лоточка є. Ось стільки є з першої сім'ї. Беремо берем далі другу. Так. Є. Так, знімаємо. Ну тут, ну тут майже так само, дивіться, половинка майже цього лоточка є. Ось такий пилок якби. Так, наступна сімейка. Так, о, це теж половинку зібрали. Нормально. Так. Тут е, вони працюють і на нижній, і на верхній. Але дивіться, друзі, зібрали тут, можна сказати, пів лоточка. Так, зараз йдемо далі. Йдемо далі. Так, тут ще зараз заберемо. Тут вони бідні сидять. Сидять, бачите, так не, не співають, заходить. Глянемо, що робиться тут. О, теж, тут вже більша половина. Більша половина, тут гарна сильна сім'я. Так. Зараз я решту дозбираю, бо щось вони сильно агресивні. Так, а це додатково ще спрацювала так сім'я і на е, нижній, на нижній пилкозбірник ще ось стільки принесла пилочку. Бачимо, я так якби комбіную, щоб було краще і на верхній, і на, і на нижній, щоб вони працювали. А є, кажу, друзі, такі сім'ї взагалі, які майже на нижній е, льоток нічого не несуть. Ось як, наприклад, ця отако чуть-чуть принесла і все. А, але зато в цей, що не навісний, то основна маса. Але думаю, що буду, е, що буду робити е, цей. Буду закривати е, верхні льотки, да й усе. Хай йдуть на нижній, бо з дольними пилкозбірниками зараз як вийду на роботу, то з ними набагато краще працювати. Ось теж ще, бачите, друга сім'я так само спрацювала і на верхній, і на нижній льоток. Зараз я його пересиплю, ще треба піти ще з двох сімей зібрати пилочок. Так, взяв відерко, йду там ще зберу пилок, бо завтра ж кажу, хочу трошки сюди починати вже в ліс вивозити сім'ї. Що хочу сказати, що на збір пилку, якби е, на збір меду сила сім'ї не так сильно грає роль, як я помітив. Є в мене що середня сім'я, дві-три такі середніх сім'ї, а вони приносять пилку не менше, ніж самі сильні сім'ї, а то може ще й більше. Опа, маска.
Це я вранці залишив. Ось до прикладу, щоб показати, ця сім'я працювала і на верхній, і на нижній льоток. Ось скільки на нижньому, а ось скільки на верхньому. Одна з найбільше, бачите, можна сказати, вона принесла. Ніяк не згомоняться. І тут ще є невеличка сімейка, яка невеличка, нижній льоток у неї відкритий завжди на прохід, а на верхній вона те, що принесе, то принесе. Там ми сильно її поки не чіпаємо. Ну і так, щоб вона теж не заносила все пергою. Чи пергою пилком. Ну тут взагалі трішки вона в основному привикне на нижній ходити, і тоді буде добре з нею працювати. Ось так, друзі, ми збираємо пилок. Вдома є, звичайно, краще. Вчора я дру-, ну, дружині показував, є одна сім'я, яка принесла майже повністю от такий повний лоток. Оця, що купка є, то в чотири рази більше. Є така одна сімейка, дякувати Богу. І ще е, так само я вам покажу, скільки пилку розсипається в них, бачимо. От так, оце теж мені не подобається в цих навісних пилкозбірниках. В донних пилкозбірниках такого нема. І якби в донних пилкозбірниках добре тим, що бджоли не вилітають, сидять собі всередині і краса собі працює спокійно, ніхто тобі не заважає. Тож не буду забирати ваш час, всім успіхів, миру, добра. Підписуємось на канал, залишаємо коментарі. Всього вам самого найкращого.